Такого жахіття давно не було. Харків двічі за день був атакований безпілотниками. Рано вранці Шевченківський та Слобідський райони, трохи згодом Холодногірський. Під ударами БПЛА в останньому опинився цілий житловий квартал. Чисельні руйнації, потрощені будинки, розірвані лінії електромереж, згорілі автівки людей і всюди гори битого скла. Таке воно жахливе сьогодення Харкова.
Шість ударів, друга хвиля ударів по місту Харкову з 10:30 протягом кожної хвилини наносили удари. Всі в Холодногірському районі. Це доволі, доволі старий фонд житловий в цьому районі в Харкові. Двох-, чотирьох-, п'ятиповерхові житлові будинки. Маємо інформацію про травмованих осіб. Серед них один хлопчик 17 років, він травмований. Також пошкоджені приватні автомобілі, приватні житлові будинки і так далі. Черговий воєнний злочин, удари всі були доволі точкові. Всі удари нанесені біля один одного. І це в черговий раз росіяни тероризують місцеве населення, оскільки вже давно не наносили удари в день по Харкову. Зараз це підкреслює саме те, що ці удари вони були нанесені саме для морально-психологічного впливу на харків'ян, оскільки я вже навіть не пам'ятаю декілька місяців вже в день, коли шахеди видно, коли вже всі працюють, росіяни не били. Вони били там майже завжди вночі. Зараз вдень, і це підкреслює саме їх мотиви, це морально-психологічний вплив на місцеве населення. На місцях обстрілів вилучені уламки БПЛА, це Герань-2, їх вилучають для кримінальних проваджень майбутнього трибуналу.
Я почула, як жужжить шахед, і встигла перейти до коридору.
Дуже сильні, і не один раз, я нарахувала більше п'яти.
Ну, не один раз, пять раз.
Помолилася, попрощалася із життям, проте, слава Богу, обійшлося.
Помолилась, попрощалась с жизнью, но слава Богу.
Я поки не можу зібрати себе по шматочкам, але я думаю, що ми все витримаємо і все буде добре.
Я пока себя не могу собрать по кусочкам. Но я думаю, мы все выдержим, витримаємо, все буде добре.
Что мы утром позавтракали 10:30. Только на кухне как начало вот это взрываться.
Ну що, ми вранці поснідали о пів на одинадцяту, і як воно почало вибухати, вибухнули і вікна, і все навколо.
Взорвались и окна, и все-все кругом. И окна повылетали, и дети дома были все.
І вікна повилітали, діти вдома були. Це жах якийсь пережили.
Это ужас какой-то пережили. Пустота, просто обида, боль.
Порожнеча. Просто образа, біль, немає слів. Дуже боляче, дуже. Не можу вже нічого казати.
Все, не могу ничего говорить.
Утра как началось, я с работы бежала уже домой.
Це зранку, як почалося, я вже бігла додому і зрозуміла, що будинку вже немає.
Как услышала, что военкомат, поняла, что дома, наверное, уже нет.
Прибігаю, а тут вже відбувається Бог знає що.
Бегаю, здесь уже творится бог знает что.
Не знаю навіть, що казати.
Не знаю даже, что сказать. Все разбито, нигде ничего целого не было.
Все розбите і нічого цілого немає.
Все окна, двери, входная и межкомнатная.
Всі вікна, двері, вхідна і міжкімнатні.
Страшно, что это все на людей.
Та страшно, що це все на людей. Страшно.
Страх.
Ми маємо сьогодні по Харкову з самого ранку 4 прильоти. Крім цього, вже в день Харків був атакований, це Холодногірський район, це 6 прильотів, взагалі 10 прильотів по місту Харкова. Що стосується Шевченківського Слобідського району, то там роботи тривають. До кінця дня будемо розраховувати на те, що пустимо всі комунікації. Крім цього, закриємо контури. Що стосується 6 прильотів в Холодногірському району, то дуже постраждали житлові будинки, деякі з них неможливо буде відбудувати чи відновити. Взагалі постраждало 19 будинків. Зараз роботи тривають, відключено електропостачання в цих будинках, відновили водопостачання, розраховуємо відновити газопостачання. Працюють всі наші комунальні служби. Як ви бачите, що руйнації взагалі приходяться на критичну інфраструктуру міста, на житловий фонд міста, на житло, на крамниці, на дитячі садочки і на школи. Це цивільна інфраструктура міста, і знаєте, це я вже казав, і зараз підкреслив тероризм проти Харкова, проти мешканців міста Харкова і проти України.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.